Родина Браженків у травні минулого року переїхала у Рівне з окупованої Авдіївки. Розповідають, у той час їх рідне місто цілодобово обстрілювалося, але виїхати раніше не могли, бо різко погіршився стан здоров'я 63-річного Сергія Браженка.
26 березня в нього трапився інсульт, і вже прийшлося ще місяць він лежав, щоб ну, вже ні лікарні не було, ні скорої допомоги, нічого не було. Це я вже сама лікувала, як могла. Переїхали сюди в травні. Уже в Авдіївці не було світла, не було води.
І газу не було.
І газу вже не було.
Після переїзду у Рівне Браженки втратили зв'язок з сімейним лікарем, який обслуговував їх в Авдіївці. За медичною допомогою, яка знадобилася одразу ж, звернулися у центр ПМСД «Центральний». У реєстратурі їх направили до сімейної лікарки Валентини Войтюк.
У нас сімейний лікар свій в Авдіївці був, ну перевести, ну, от систему переключити, щоб Войтюк перевела його до себе. Нас не вийшло так, тому що система блокує. Лікар вийшла з положення, вона на себе це взяла і вела його, майже для себе вона вела його безкоштовно.
Укласти угоду з рівненським сімейним лікарем Сергій Браженко на сьогодні так і не зміг. Тим не менше, у Рівному йому допомогли оформити групу інвалідності і дотепер виписують усі необхідні ліки. За словами заступниці начальника міського управління охорони здоров'я Лариси Обуховської, надання первинної медичної допомоги відбувається за кошти Національної служби здоров'я України, тому не відмовляють нікому, хто по неї звертається. Водночас нагадує, якщо є угода з місцевим сімейним лікарем, це спрощує роботу і для нього самого, і для пацієнтів. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.